Болять шия, плечі, область між лопатками, сутулишся, головний біль, сидяча робота, холка вже починає рости. Всього 5 хвилин, рушник, і через тиждень твій стан значно покращиться. Поїхали! Піднімаємо рушник догори і робимо прості рухи за спину і перед собою. Відчуваємо роботу плечей, лопаток. 10, 15, 20 разів в кожну сторону. Починаємо працювати над рухливістю плечових суглобів і лопаток. Робимо без дискомфорту. Якщо дискомфорт виникає, припиняємо, переходимо до наступного. Хвилинку відпочиваємо, розвантажуємо плечі. Переходимо до наступної вправи. Покращуємо рухливість, знімаємо напруження з трапеції та плечей. По 10 разів в кожну сторону. Робимо нахили в сторони, відчуваємо розтягнення плечей, спини. По 10 разів в кожну сторону. Продовжуємо працювати над рухливістю. Одна рука внизу, іншу заводимо за спину. Працюємо без дискомфорту по 10 разів в кожну сторону.
Ставимо рушник за голову і зводимо руки перед собою. Працюють грудні м'язи, плечі і лопатки. 10, 15, 20 разів. Піднімаємо руки вверх, знімаємо напруження з трапеції. Заводимо рухи за спину і робимо рухи вверх-вниз. Відчуваємо роботу грудних м'язів, плечей та лопаток. Тепер ускладнений варіант, стаємо біля стіни і працюємо. Пропрацьовуємо весь верхній плечовий пояс. Робимо до напруження. Відводимо руки назад. Робимо до дискомфорту. Якщо з'являється дискомфорт, припиняємо. Всі вправи робимо 5, 10, 15 разів по самопочуттю.
Стаємо біля стіни, поперек стараємося притиснути до стіни. Поперек, лопатки, потилиця і сідниці. Коліно трошки вперед. Велике навантаження йде на плечові суглоби та на грудні м'язи. Покращує поставу та баланс в верхньому плечовому поясі. І закінчити можна легким розтиранням шиї, потилиці та плечей. Можна використовувати як окремий прийом. Роби цей п'ятихвилинний комплекс двічі на день. Підписуйся, слідкуй, у нас багато корисного.